Поговоримо про ситуацію на Харківському напрямку фронту. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук повідомили, що упродовж доби загалом зафіксували сто сорок п'ять зіткнень на лінії фронту. Найскладніша ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Активно застосовуючи авіацію на Харківському напрямку, російська армія один раз атакувала неподалік Вовчанська. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України.
І більше про ситуацію на Харківському напрямку говоримо із начальником відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» Антон Баєв приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаємо студію, вітаю Україну.
Пане Антоне, яка ситуація в зоні відповідальності Харті і де наразі фіксується найбільша активність ворога?
В смузі оборони бригади, а саме населений пункт в напрямку населеного пункту Липці, оперативна обстановка залишається контрольованою. Наразі спроб противника щодо штурмових дій та прориву бойових порядків бригади зафіксовано не було за останню, за останню добу, навіть дві, але ми бачимо, що противник не полишає спроб, тому постійно намагається поновитися, накопи-, накопичитися для подальших дій. Тільки за останні дванадцять годин ми зафіксували по втратам противника шість військовослужбовців Російської Федерації, які загинули внаслідок роботи, три чоловіки, два чоловіки внаслідок роботи наших еф пі ві розрахунків, два ще було підірвано на мінах, які були встановлені дистанційно на тих шляхах, якими вони користуються більш всього, і два було вбито за, за результатами роботи нашої ствольної артилерії, яка постійно моніторить рухи і переміщення противника. Тому бачимо, що противник все ще залишається активним, все ще намагається підсилюватись потрошки. Також нещодавно фіксували, що у нас починається поява якихось нових підрозділів, як ми попередньо аналізуємо те, що результату, результат нашої роботи, тому що бачимо, що люди, які заходять, вони більш краще оснащені, тобто є і екіпіровка якась трошки якісніша, є і засоби, якісь медикаменти з собою. От нещодавно спостерігали після роботи наших хлопців, еф пі вішників, спостерігали, як один з росіянів намагався собі допомогти, тобто він мав велику якусь аптечку, тобто це були і уколи, і адреналіну, або обезболюючого, тобто це те, що не в жодного, не в кожного росіянина є, а здебільшого в них такого немає. Тому бачимо, що є якісь нові підрозділи, зараз більш плотніше вивчаємо цю ситуацію, обстановку, намагаємось трошки більше стосовно цього зібрати. Але активність у нас є постійно, Що бригада, що суміжні підрозділи, які стоять з бригадою, дев'яносто друга бригада, сто двадцять сьома Т Р О також працюють, є постійна активність, обмінюємось даними, бачимо, що рух, переміщення і накопичення противник все одно робить.
Ви сказали, що ворог намагається накопичитися. Ви говорите про живу силу чи механічно вони стягують техніку?
І по, до переднього краю, до нашого, це більш про е, живу силу мається на увазі, тому що е, наразі так е, побудована наша оборона з суміжними бригадами, що завдяки ефективній роботі наших еф пі ві е, і бомберів, і тобто всіх сил Б П Л А, ми створили таку зону там п'ять-вісім кілометрів, де техніка в нас не з'являється взагалі, якщо ми кажемо про броньовану техніку, тобто всі переміщення до лінії бойового зіткнення відбуваються суто пішки. Вся техніка в них накопичується або за державним кордоном України, або вже на нашій території, але яка ще підконтрольна противнику, трошки там. Тобто загально сильно близько до нас вони техніку свою не заганяють, тримають її в резервах дуже далеко на, на витягнуті руки артилерії, яку, в принципі, але треба постійно моніторити. Ми зараз літаємо постійно, активно намагаємось виявити, де вони її ховають, де вони її там обслуговують і так далі, де вони її ремонтують, тому що е, за роботи постійно щось е, ми подаємо як вражено. Ми також намагаємось дивитися і за державний кордон працювати там е, завдяки нашим і бомберам, і артилерії. Тобто постійно якась техніка вражається, гармати вражаються, е, і тут потрібно двадцять чотири на сім е, моніторити, роз-, робити розвідку і дорозвідку того, що ми бачимо і що вражаємо.
Ну і враховуючи цю ситуацію, можливість подальших штурмів з боку російських військових, якої потреби, якої допомоги зараз потребують найбільше бійці Хартії?
Бійці Хартії у нас, в принципі, залишається загальна потреба, я вважаю, там у всіх підрозділів, які зараз стоять в смузі, це е, засоби РЕБ. Тобто це те, що дуже необхідно і дуже важливо, тому що противник постійно щось намагається нове винайти, постійно щось тестує, змінює частоти, тобто ми розуміємо, що в цьому, і ми знаємо, що в нього є ресурси, є потужності це нарощувати і робити, тому, щоб не відставати, не відставати від противника і не нести втрати, нам потрібно також розвиватися в цьому напрямку. РЕБ – це дуже необхідна штука, і, ну, і далі Це саме Б П Л А, які допомагають всі типи Б П Л А, тому що ми розуміємо, що людей в них більше, нам людей треба берегти, тому весь акцент треба будувати на засобах безпілотних літальних апаратів. Це і розвідники, це і бомбери, це і F P V, і навіть маленькі розвідники мавіки. Тобто це два таких головних, дві такі головні потреби, які потрібні завжди.
Такі збори є на сторінках Хартії у соцмережах?
У нас є фонд Хартії, котрий постійно, постійно просить про допомогу, відкриває збіри, збори там і є і опис, на що збирають, куди все передають. Тобто можна завжди перейти на фонд бригади і е, туди е, зробити якусь невеличку допомогу.
І ми закликаємо глядачів теж підтримувати бійців Хартії, враховуючи зараз безпекову теж ситуацію е, у зоні відповідальності. Пане Антоне, дякуємо, що доєдналися. Антон Баєв, начальник відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія», був з нами на прямому зв'язку.